В два заходи, бо тут раз посіяли, потім пройшов гарний дощ. Ми його закультивірували, але деякий все одно пробився навіть після культивації.
Доброго дня, шановні українські аграрії. Гляньте, які поважні люди у нас з компанії Д С В приїхали. Дивіться, саме головне, що Саша приїжджає не тільки коли продавати, <laughs> а подивитися, що воно ще наросло. Ну, наросло з осені приїжджає навесні і коли продать. Ні, перед тим.
А дні полів ми ж активні учасники спільні.
Перед... Да, тут, тут трандю, да, да, да.
О.
А деякі тільки продать і, курва, що хочеш з ним, та і роби.
І все.
Що ми зараз на дюку? Скільки там, Саш, гектар? Це село Бурімка, Ічнянський район.
Колишній зараз Прилуцький.
Та зараз Прилуцький, всі знаєте.
Після децентралізації.
<laughs> Децентралізацію, яку треба ще децентралізовувати. Ну, неважливо. Трава травою посіяний він, колеги, в першій декаді е, серпня. Що там?
Гарний черешок. Один із рекордних.
Та тут просто воно хтось наїхав.
Та ні, це ще не, це ще не, це ще не великий.
<laughs>
<laughs> У нас
А таке також може бути. У нас, у нас є інтерес.
опахало дебело таке. А?
І що цікавого, була плютела ріпак...
Ага, бач міль, бач, що сидить.
Вже сидить, вона тут уже як...
Ага, отаборилася.
<laughs>
Ну, бачиш, це саме, тут прекрасно.
Да, захист був на... У такого, такого листка вистачало як харчової бази для багатьох шкідників. Ну, по захисту все ок. І, до речі, це не поодинокий такий черешок з таким активним.
Ага. Ти задовбав, ти поламаєш все, та тут, тут вже все пораховано, поняв?
А... До речі, сьогодні мінус три, мали приморозок, да? Вже яка година?
Да-да-да.
одинадцята година, дев'ятнадцятого листопада і мінус три. А, знову ж таки, незалежно від е, активності наростання, листостеблова частина стоїть ідеально.
Що там?
І, до речі, всі шкідники ж люблять е, ховатися від несприятливих умов, від зимівлі на нижній частині листка. І коли до нас е, приїжджає селекціонер по ріпаку Ортен Карстель, е, Картен, е, е, і коли до нас приїжджає селекціонер по ріпаку е, Карстен Ортель, завжди е, спостерігає на нижню частину.
І...
Тут завжди попелиці водяться, якщо їм е, хочеться, е, білокрилки, плютелла і всякі інші, інші шкідники.
Так. Ну, що сказати до цього? Що по ріпаку такого толкового? Сіяли сівалкою Вадерштат.
А, е, е,
А ось Саша, Саша хотів якраз і показати другому Саші. Ну, дивися, падалиця пішла. Це з двадцятих чисел, коли пішов дощ, вона прийдеться допрацьовувати.
Ну і це забило, а тоді.
до речі, ще цікавого по падалиці цьогорічна історія. Були випадки, коли в центрі працювали грамініцидами три рази і падалицю ефективно побороти неможливо було. Чому? Коренева система на одному корінцю трималася, падалиця вела себе як бур'ян, який знаходиться в стресі, і після проходження активних опадів ми вже мали максимальну ефективність. Отака особливість цього року була із падалицею.
Ну, на весну ми плануємо хізалфоп, як і цього року, ти знаєш, бо Елеватор, як кажуть, приймає, то знімає нормально. А тут падалиці все-таки, як там нема, є, є, нема, є. Сіялася сівалка Вадерштат, Саша, густота, диф була, так же ж? Скільки у нас?
Е,
чотириста двадцять, триста вісімдесят.
чотириста двадцять, триста вісімдесят, триста шістдесят і, по-моєму, триста сорок.
І що тут розкажеш? Тут була прохід на сімдесят.
Е, Оце якраз де ми стоїмо, це було три проходи на сімдесят.
Це три проходи на сімдесят. Три проходи навіть. Блін, я думав, що тільки один прохід. Заросло, бачиш?
Ну, так я ж вам і не казав до останнього, да?
Е, до речі, щоб тако, щоб, щоб Саша відразу не прокоментував, ми б на це б і не звернули увагу.
Да. Я думав, що один прохід, бачите, заросло.
Хоча е, Дюк е, це гібрид, е, це еталон осіннього розвитку. Да? Гібрид, який має одну з найвищих активностей е, в осінній вегетації. Це той випадок, коли він може за сорок п'ять днів осінньої вегетації сформувати кореневу систему, яка досягає глибини сто вісімдесят сантиметрів. Дюк, я, до речі, почув класну фразу на Хмельниччині про Дюк, стосовно Дюка, каже, і вас вона також підходить на сто відсотків. Каже, найкращий гібрид, посіяний в найкращий час, в найкращих умовах і в найкращому господарстві.
Ой-ой-ой. <laughs> Слухай, хто продає дюк? Хто?
Ексклюзивна компанія «Рідон».
Я ж кажу, поганий гібрид. <laughs>
Поганий, бо його не вистачає кожного року всім бажаючим. Гібрид, про який
Ні, ну бачиш, на сімдесят то заріс, якби видно, що.
Ну да, так.